А правоохоронці Кременчука встановили підозрюваного у вбивстві місцевого мешканця, йдеться на сайті Нацполіції області. Тіло п'ятдесятидворічного загиблого виявили сьомого грудня у його приватному будинку у Кременчуці. Про насильницьку смерть до поліції повідомили медики, яких викликали сусіди загиблого. Начальник Кременчуцького райуправління поліції Олександр Холондович розповів, на місці події виявили речові докази та зібрали інформацію, що допомогла вийти на слід зловмисника. Ним виявився сорокадев'ятирічний чоловік, якого за життя знав потерпілий. Як з'ясувалося, загиблий отримав смертельні тілесні ушкодження під час конфлікту із фігурантом. Останньому вже повідомлено про підозру в умисному вбивстві та обрано запобіжний захід тримання під вартою. За даним фактом здійснюється досудове розслідування за частиною першої статті сто п'ятнадцять «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. Санкція цієї статті передбачає від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі.